Всім привіт, друзі! І це відео про те, як я складала ен ем те та як я готувалася до нього. Приблизно з початку нашого шкільного буття нас залякувало ЗНО, яке тепер змінили на ен ем те. Кожен рік на голках чуєш про цей життєво важливий екзамен і відраховуєш, скільки років залишилося до нього. Якщо ти, не дай Боже, погано його здаси, то усю решту життя проведеш прибиральником. І взагалі всьо хана. Чесно кажучи, я побоювалась ен ем те всі роки, окрім мого одинадцятого класу, де більшості моїх знайомих вже було все одно на нього. Але все ж таки слід дослуховуватися до того, що ен ем те в нас, е, ну, воно вирішує, але це все рівно не кінець світу, якщо ти його якось погано здаси або, або не здаси. Тому що хоча б його можна кожен рік перероблювати, і взагалі його можна, начебто, наскільки я знаю, його можна кожен рік перездавати. Тому, ну, це взагалі шикарно. Потрібно довчити, дуже-дуже, дуже потрібно довчити історію. Зараз я тільки на десятій темі з тридцяти двох. Тобто я перейшла на десяту, буду її вчити сьогодні. Це складно. Я не довчила це, до речі, я знімала за десять днів до ен ем те, виходить за дев'ять днів до ен ем те. І станом на дев'яте червня я не довчила всі теми, потрібні з історії. Ви спитаєте, чому я нічого не вчила, а я скажу, що я вчила, але я все забула, тому що я не повторювала. Її порада номер перша, яка прозвучить в цьому відео, це те, що повторюйте все, взагалі все. Кожен день або через день все, що ви вивчили, тому що ви все забудете одразу. шість. На одну тему у мене виходило, на одну тему у мене виходило сім і більше годин. Зазвичай у мене було десять годин, але я потім зупинилася і не вивчила усі, потім я їх забула, вчила знову, потім знову спочатку. Коротше, я їх постійно забувала. І зараз я кожен день повторюю, щоб не забути. Повторювати кожен день так це важко, дуже лінь. Я досі, у мене дуже мало залишилось днів до ен ем те, але я досі, буває, скіпаю дні підготовки. При тому, що дуже багато тем мені залишилось вивчити, скільки двадцять дві теми, не враховуючи десяту, яку я теж маю вивчити сьогодні, тобто двадцять три теми.
Це дохуя. І я їх хочу вивчити за три дні. Враховуючи цей. Чи за чотири? А, не за чотири, да? Спочатку я планувала все вивчити за десь чотири дні до ен ем те і потім просто це повторювати. Але це виявилося занадто багато, тому що на кожну тему з історії, очевидно, виходить дуже-дуже багато часу. Тому не робіть так, блін, тиждень точно, точно, кожний, кожний день. Майже, майже добами я вчила, я прокидалась, я починала вчити. І весь день я вчила ці грьобані теми і проходила всі тести з кожної теми. Я пройшла в результаті не всі, спойлер. Я не встигла всі пройти, тому що їх виявилось дуже багато. Є застосунок, який я можу порадити, якщо ви починали готуватися або ви вже складали, то ви його сто відсотків знаєте. Це просто ЗНО. Але це чудовий додаток, і він мені допоміг скласти так, як я склала на ті бали, які я склала, тому що мені дійсно потраплялося питання на моєму ен ем те з тих тестів, які я проходила. Я пройшла десь тисячу з чимось запитань, я пройшла рівно половину тестів. Тому я вважаю, що в мене досить гарний бал. <laughs> Ну, я довольна, мої бали ви дізнаєтесь під кінець вже відео. Що я ще сказати хотіла? Я ще сказати хотіла? М. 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 Але взагалі-то готуватися до історії мені було не так важко, тому що вона мені була цікавою, і взагалі я з десятого класу старалася її вчити, тому вже теми, які були з десятого по одинадцятий клас, я знала дуже гарно, але, до речі, мені на ен ем те трапилося тільки одне запитання з тем, які вивчали ми в десятих та одинадцятих класах. Більшість тем мені потрапилась Галицько-Волинської держави, у мене там дуже багато питань було з цієї теми, які я, я не знаю, чесно, правильно я їх сказала чи ні. Ну, написала чи ні, тому що там були цитати, і це було трошки важко. Зараз я хочу відкрити список, сказати тему, яку мені частіше потрапилась, але, звісно, вам може потрапитись інша тема, м, інша тема частіше у вас буде одна. Тому краще за можливості, звісно, вивчити всі. Тому що чуть обсьорчик маленький був, бо мені трапилося багато запитань на відповідність, за яку чотири, блін, бали з теми, яку я знала, напевно, найгірше. Вона моя не дуже улюблена, тому що ну, просто якось не сложилось з ній. Загалом я вам рекомендую Дивитися перелік тем, якщо ви, як я, складаєте без репетиторів, по ним так набагато легше навчатися. Ти вивчаєш все одне в темі, хронологічно, ти набагато краще розумієш. А перелік тем з предметів ви вже будете знаходити на Українському центрі оцінювання якості освіти. Взагалі-то вам, якщо ви будете складати ен ем те, вам вчителі скажуть, бо ви через цей сайт будете реєструватися на ен ем те, а посилання вам на нього лишу на всякий випадок. Я вважаю, що з історією все, тому перейдемо до улюбленого предмету наших учнів та, звісно, особисто мене – це математика. Як будь-який нормальний школярик, я боялася математики. Але насправді я її досить непогано можу розуміти, якщо буду приділяти їй час. А часу в мене не було, я його їй не приділяла. І, дивлячись на успіхи інших випускників, з кожним днем ставало все страшніше, чи складу я хоча б на порогові сто балів. Як же мені було стрьомно йти на математику. Найстрашніше мені було саме за цей предмет, але насправді все пройшло добре, я його склала. І коли я вже написала всі відповіді на запитання, я зрозуміла, що я навіть не хвилююсь, склала чи ні, тому що я була впевнена, що хоча б сто є і навіть більше, як і трапилось. Але є ще один момент. Це те, що я навпаки дуже почала хвилюватися за англійську мову, тому що коли я побачила сторінку завдань з англійської мови, і я зрозуміла, що я не розумію більшості тексту. Вибачте, це не шкільний рівень, ну, добре, вони скажуть, що ми тупі, ми скажемо, що ми таке не проходили. Але склала навіть трошечки більше, ніж я хотіла. А ви, до речі, не знаєте, наскільки я хотіла. Ну, ладно. Є трохи слів про українську мову. Мені взагалі дуже пощастило з вчителями, а особливо з української мови. Тому я з десятого класу наполегливо її вчила. Ми кожен урок проходили купу тестів, я зовсім не хвилювалася за нею взагалі. І більше приділяла увагу іншим предметам, а особливо історії. І склала, до речі, українську я краще всіх своїх інших предметів на ен ем те. Та й взагалі якось легко було, я швидше, ніж за годину написала українську, і потім в мене було більше часу на математику, тому якщо у вас є зараз можливість, звертайте увагу на українську мову з десятого класу, вам це потім облегшить життя.
Зараз майже о пів на дев'яту, у мене починається НМТ о десятій. Я вже готова, вже буду вибігати. Ох. Все, побачимось вже після НМТ. Ой. Попри переживання мої та всієї моєї сім'ї, до речі, теж, НМТ пройшло дуже гладко і, і навіть, я би сказала, дуже добре. Тому ось я намагалася зберігати якусь інтригу. Я не знаю, навряд ли у мене це вийшло добре, але я намагалась. І ось мої бали. Я дуже-дуже довольна і рада. Зараз reaction, protection, ой. Ой. З української мови у мене сто дев'яносто один. Я коли побачила, там же спочатку, розумієте, да? Показують бали там сорок із сорока п'яти, а потім вже вам їх переводили. І я знала, що там сорок п'ять максимум, і я дивлюсь, у мене сорок три тестових бали. Я не очікувала, чесно, я всі свої предмети написала набагато більше, ніж я писала пробники. Особливо укрмови це було шок. У мене найбільше був сто вісімдесят шість, а тут сто дев'яносто один. Я сподіваюся, мені на четверте липня не зменшать результати, бо буде обідно. Математика сто сорок сім, я хотіла сто п'ятдесят. Я молилась на сто п'ятдесят, а не те, щоб у мене була ця ціль. І взагалі за декілька днів до НМТ та на самому НМТ я хотіла, аби хоча б прохідний бал був. Тому зараз я дуже рада. Звісно, хотілося б якось магічним чином до... дотягнути до ста п'ятдесяти, просто щоб краще виглядало, але мене все влаштовує насправді. Історія України сто шістдесят дев'ять, коли я побачила сорок тестових балів, я подумала, що це... Ну, я дуже зраділа, коли мені їх перевели, я офігела, тому що в мене ціль була, до якої я йшла, це сто сімдесят балів, і мені не хватило одного балу. Спочатку я розізлилась, але я не знала, мені чи розстраюватися, чи плакати, чи мені радіти. Такі були різні емоції, начебто і спокійно було, і сумно, і весело, коротше. Англійська мова сто п'ятдесят три. Спочатку я хотіла десь сто шістдесят, але це було на початку року. Потім я знизила до ста п'ятдесяти, а коли я відкрила цей сайт, я вже казала, я молилася, щоб було хоча б сто. Якщо чесно, я сподівалася, я сумнівалася, чи буде у мене взагалі ці сто балів. Тому Ціль була сто п'ятдесят, і я зробила навіть трошечки вище. Єдине, що я не дотягнула, це математику на три бали і історію на один бал, як я хотіла зробити. Але я перетягнула українську мову, тому що я хотіла українську мову сто сімдесят, а написала сто дев'яносто один, і середній бал у мене все рівно більший. А ще мені мама зробила ось такий оберіг. Я його брала з собою в сумку. Тільки через це я склала на ті бали, які я й хотіла. Запам'ятовую, робимо собі такий же. До речі, я хочу показати, що в мене було для підготовки до ен ем те. Це я виписувала оце, що мені треба зробити. Тут по днях написано, і в квадратиках треба виповняти. До речі, тут багато невип-, невиконаного. І тут пусті віконечка з англійською мовою. У мене тупо не вистачало часу, я могла написати більше, але чотири предмети в один день в-, але чотири предмети в один день в один час — це дуже багато. Тому ні. Це випуск датів, дат з однієї теми. До речі, одне питання на відповідність, а це чотири бали у мене було. Тому не зря, але я не знаю, я не робила купу помилок. Ну, цитати трохи валять. Чуть-чуточку. Цитати для мене до-, досить важкі. Тому що їх треба всі пройти. І запам'ятати. Декілька разів пройти. Це дати... Ви думаєте, з усіх там? Звісно, ні, такі десь чотири, напевно, вийде, якщо буде по всіх темах. І це, до речі, ні, дві, дві, дві на ось так повністю. І це тільки дати, тут немає пояснень, які це дати, ну майже. І я їх отак от вчила, казала. Ой, оп, і це яка. Я казала, яка це дата, до якої події вона відноситься, там, якщо є представники якісь, ось таке щось, що пов'язано, що робили, що я коли. І взагалі я дуже добре знала, я зараз я вам скажу, що я більшість вже забула, хоча пройшло, пройшов тиждень з мого ен ем те. А ні, вже десять днів пройшло. Чудно. І ось які це представники організації. Це у нас, не скажу, це дев'ятнадцяте століття. дев'ятнадцяте, там, двадцяте.
Це посібник з ЗНО з української мови, і ви думаєте, що я зараз скажу, що я все прорішала, або я хоча б щось прорішала. Ні, він у мене пролежав декілька років, тому що він куплений в двадцятому році, а він типу на двадцять перший, або в двадцять першому, або в двадцятому. І жодного завдання з нього не прорішала, але українську мову мені цікаво, тому я його собі залишу, звісно. Його можна, до речі, продати. Я собі залишу. Я тут навіть порішаю. Я не буду посібники викидати, тому що я по них ще буду матеріал вивчати, <laughs> тому мені ще вчитися. Чи кому я вру? Я, чесно, реально чуть-чуть зробила, може одне завдання навіть зроблю тестове. Що це? А це зошит з математики. Ну, взагалі-то я намагалася готуватися. З усіх предметів я готувалася, але сутками тільки з історії. Це українська мова, зошити. А навіщо я зошити показую? Просто зараз покажу. Ось тільки списали. Це історія зошит з десятого класу. Я вам рекомендую не викидати ваші старі зошити з предметів, які ви будете складати, тому що це тема. Це допоможе не писати багато конспектів. І це така база, це так. Це така звичайна інформація, але я не доплела. Тому наматуємо на вус. Це мій лістик з тем, які мені треба було вивчити. Я його виписала за місяць, ось стільки тем. А там під тем по чотири, деяких по п'ять, по шість, деяких дві, але це вже рідкість. В середньому, я думаю, чотири підтеми. В кожній темі це, це, це хіра, ну реально. Не, недооці-, не недооцінюйте теми. Вчіть. А це зошит особисто для ен ем те з А, це з історії. Із історії я ось тільки, тільки для підготовки з ен ем те я виписала два ось такі зошити. А це взагалі зошит, половину якого я виписала за... списала за декілька днів. І, до речі, я за два дні повністю пройшла тему десятих-одинадцятих класів. І чуть не здохла трохи. Ось тільки списано. За десь, за десь три дні. Мене макулатура випала. Всьо. Я не знаю, мені шкода це викидати, але ну, що мені це накопичувати, я теж не знаю. Десятий, одинадцятий кла-, десяті, одинадцяті класи.
Ну, що сказати, посібник. Хороший, актуальний посібник. Вам там вчителі скажуть, які гарні. Це якась допоміжна книжка, лістик з англійської. Не знаю, наскільки він мені допоміг. До речі, з англійської теж дуже тупа. Там дві я знайшла у себе дуже тупі, просто тупіші помилки. Але я думала, тупіших помилок буде більше. А це теж куплений в двадцятому, а може навіть в дев'ятнадцятому році. Теж жодного завдання по ньому не зробила. Навряд чи я це зроблю. <laughs> Це, це якийсь, я не знаю, этот, мазохізм. І наостанок я хочу дати вам декілька порад, які допомогли особисто мені. Найголовніше – це те, що мотивації не буде, а головне – дисципліна. Бажання готуватися до вас саме не прийде, вас нічого не підійме з дивану, не посадить за стіл, за посібник, щоб ви там собі готувалися, а готуватися за вспишками мотивації якоїсь разової – це взагалі не варіант. Тому якось живіть з цим. Я з цим не змирилася добре. А чи пам'ятаєте ви пораду номер один? А я вам нагадаю, це регулярно повторювати весь вивчений матеріал, можливо, навіть не обов'язково кожен день, просто час від часу. До речі, подивіться техніки запам'ятовування матеріалу, я знаю, і там можна повторити спочатку е, після декілька хвилин вивчення матеріалу, потім в той же день через декілька годин, потім через добу і так далі, так далі. Коротше, рекомендую вам. А також для повторення матеріалу дуже-дуже корисна платформа — це Quizlet. Я сама з нею займалася, я вивчала з нею англійську, а потім я вже використовувала її як підготовку для ен ем те. Всім раджу, коротше. Там можна подивитися, чиїсь картки вже зроблені, а можна створити свої. Також там можна проходити різні повторення в різних форматах. Коротше, сподіваюсь, мені заплатять за цю рекламу. Ні. Друга порада – історію вивчати тільки хронологічно, тому що там буде дуже багато запитань на відповідність, де вам слід буде розуміти хронологію. І якщо ви будете вивчати розбросано, у вас буде каша, ви, вам буде просто складніше розуміти це. Я вам залишу посилання на сайт, з яким я вчила історію. Третя порада – використовувати різні тренажери.
З, наприклад, українською мовою це порадила нам робити вчителька української, також є різні тренажери з математики та інших предметів. Я вам залишу, звісно, в описі, звісно, я залишу покликання на тренажери з української мови. Ой, блін, кошка напугала, забула, що вона тут. Ну ладно, добре. Платіть мені за рекламу, замовляйте в мене рекламу, добре? І четверта порада – планувати підготовку. Можна зробити список і приблизно розрахувати час, щоб пройти весь потрібний матеріал, а потім у вас залишиться місяць, два місяці на повторення матеріалу. Ну все, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Це моє перше відео на каналі і перше відео, яке я робила саме в такому форматі. Я старалася, тому не судіть взагалі. Лайк, підписка, і в описі є все важливе для тих, хто буде складати ен ем те. А що в мене Іваночка, нічого не цікаво, вона просто є. Всім всього самого найкращого, до нових зустрічей!